Добрий день.
Добрий день.
А як мені купити альбом Карма, щоб ніхто не зрозумів, що я люблю Stray Kids?
Можливо, вам щось підсказати?
Так, звісно. Я не люблю цей ваш весь кей-поп. Самі розумієте, я ж Годжо Сатору. І я не запечатаний.
Питань нема.
Я прийшов подивитись, звичайно ж, на значки, брелки тільки зі мною. Я самий крутий. Будь ласка, покажіть.
В нас є
Все, фігурки, постери, значки, брелки, міні-значки. Фігурка.
Ну, звісно ж, я ж популярний.
Так, дуже. Ну, максимально.
Так це ж не я.
Дивіться, які з вами є круті значки і ще постер, ну, вообще пісня.
Да, я, звісно, класно вийшов на цьому постері. Але давайте я ще подивлюсь, що тут у вас ще є.
Дуже круто.
Можливо, щось не таке популярне і знамените, як я.
Можливо, можливо.
Я ще пройдусь.
Добре.
О, бро, а ти з якого аніме? Я з магічної битви. Думаю, ти про мене чув. Угу. Підеш зі мною побитися. Як тепер знайти цю карму? Скільки вона коштує? Вибачте, а це альбом по магічній битві?
Ні, це Stray Kids.
Це хто такі? Що за ноунейми?
О, кей-поп групи, вони не такі популярні, як ви, ну але.